Діти, ложку золоту я поклав у кислоту. Поясніть, якщо хто зна, чи розчиниться вона? Всі гукнули хором: "Ні". А чому, скажіть мені? Бо інакше ложку ту ви б не клали в кислоту.
Сергійко одразу притих, засмутився, питають його, де щоденник подівся? Та хлопчик не відає, хлопчик не знає, чому це щоденника знову немає. Таке вже бувало, про це нам відомо. Ховався щоденник то в школі, то вдома, не раз хитрував, затівав різні штуки, аби лиш нікому не датися в руки. І ви уже всі здогадались, здається, чому його й досі знайти не вдається.